Дібрейшого, розбор польотів, друзі, як, що, що себе представляє, характеристики на АК сто сімдесят сім чорточка один. Пауза. Поїхали, друзяки. Опа. Так, що є? Є чотири світофільтра цвітних. Світофільтр, який підпалює, розпалює. Потім отакий пасок з отражателями, з карабінами. Усилений провод півметровий, тайп-сішний. Чотири акумулятора загальною ємкостю десь дев'ять тисяч міліампер. Так, зараз е, пауза і будемо важити. Так, поїхали. Длина зараз. Заміряємо длина, яка в зумірованому состоянии. Щоб мені не задавали ці питання. двадцять два. двадцять два саме в зумірованому, без зума. Е, грубо говоря, двадцять. Грубо говоря, двадцять. Так, з цим розібрались. Зараз на ваги, вагу заміряємо. Так, по нулям. шістсот вісімдесят грам. Це з рідними акумуляторами на дев'ять тисяч міліампер. Можемо закомплектувати сильнішими акумуляторами. Для замовлення в Viber слідкуємо, підписуємося. Всім